Привіт всім! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Хочу вам сказати, що мій інвестиційний портфель вже наблизився до позначки майже в двадцять тисяч доларів. В сьогоднішньому відео розкажу вам про свою остатню покупку в ньому, яка наблизила мене в принципі до даної позначки. Розкажу вам про свій пасивний дохід з даного інвестиційного портфеля і розкажу коротко про найближчі дивіденди за найближчий, наприклад, рік. Так що підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписаний, і звісно ставте лайк під даним відеороликом. Як ви бачите, я вже заінвестував акції майже двадцять тисяч доларів без чотирьохсот п'ятдесяти доларів, бо остатньо вчора купив і потратив на акції ще чотириста доларів. Вчора я докупив акцію, про яку вже знімав відеоролик раніше на своєму каналі. Можете зараз перейти по силочці зверху, яка зараз вискочить, і подивитися, для чого ту компанію я купив. Ви можете побачити, що я купив компанію Medifast, купив три акції по ціні сто двадцять доларів п'ятдесят центів. В останньому відеоролику розказував, що хочу купити десь в межах сто двадцять доларів за одну штуку, бо вважаю, це хороший, хороша точка входу в дану позицію, в дану компанію. Ну і в принципі все. І на цьому мої покупки тоді закінчилися, ну бо в принципі закінчилися гроші. Ну і мені ще лишилося чотириста п'ятдесят доларів внести на свій брокерський рахунок, щоб добитися своєї цілі, яку я поставив рік тому, навіть менше, в принципі, як рік, бо знімав відеоролик десь в кінці минулого року, і там в ньому розказував вам, ну, меншій кількості людей, бо в мене ще не було стільки активних людей, які дивляться мене, що моя ціль на дві тисячі двадцять другий рік, щоб мій інвестиційний портфель дійшов до позначки більше двадцяти тисяч доларів. Ну і хочу вам сказати, що ще й близько не кінець року, а вже майже двадцять тисяч на рахунку є. Ну і це зважаючи на ще падіння акцій компанії, ну, через кризу, яка в принципі зараз є. Так що приємно добиватися своїх цілей, і це вже, нагадаю вам, другий рік підряд, коли я ставлю перед собою, в принципі, велику ціль і добиваюся її. Добре, менше з тим. Коротко про компанію Medifast. Для чого я її купив? По-перше, що дана компанія від свого максимуму опустилася вартості там на шістдесят майже відсотків, бо на максимумі вона торгувалася по, під ціною триста шістнадцять доларів. Зараз, ви бачите, можна купити акції за сто двадцять доларів. Дана компанія дуже дешево оцінена, бо тільки в десять річних доходів, що є просто дуже низько і дуже мало, так? Ну, дана компанія виплачує хороші дивіденди і, до речі, безпечні дивіденди, бо дивідендна дохідність даної компанії зараз складає п'ять цілих майже три десятих відсотка, що є супер просто. Ну і вона виплачує шість доларів п'ятдесят шість центів взагалі на одну акцію, що складає там сорок відсотків від загального доходу, так що є ще куди збільшувати свої дивіденди.
А зараз хочу вам показати свій пасивний дохід, а власне ті самі дивіденди від тих компаній, які в мене є брокер, ну, на брокерському рахунку. Я зараз скористаюся послугами такого сайту, як Snowball Income. Ну і, до речі, це тут ви бачите, що в мене вложено менше грошей, там дев'ять тисяч сімсот доларів. Але це тільки через те, що я сюди вписав тільки позиції тих компаній, які виплачують дивіденди. Ну і в принципі, дивіться, коли тут можна натиснути портфель, календар виплат, то ви можете побачити, що в, за наступний рік я отримаю триста двадцять майже один долар дивідендів, тобто можна, можна сказати пасивного доходу. Ну, бо дивіденди – це такий собі пасивний дохід. Ви раз купили, забули і цілий час там кожних три місяці вам компанія виплачує дивіденди. Ну, що в середньому мені дає двадцять сім доларів в місяць. Ну і це вже, в принципі, не маленька таки сума. Е, потрібно теж врахувати, що з цієї суми, із цих грошей, з тих дивідендів потрібно ще сплачувати податки. Ну там е, в Україні податок на дивіденди вісім відсотків, в Штатах п'ятнадцять відсотків, тому і нам автоматично, наприклад, якщо ми купуємо американські компанії, то прийде на рахунок вже з мінус п'ятнадцять відсотків. Тобто ми не зможемо, в принципі, повернути повернути той податок, який вже був заплачений. Ну, але, наприклад, в моїй, в моїй країні податок на дивіденди аж цілих дев'ятнадцять відсотків, то я ще буду змушений там на кінець року доплатити різницю в тих чотири відсотки. Ну і що досить таки приємно, що пасивний дохід, ну реально це дуже крута штука, і ви можете побачити, що, наприклад, за вересень місяць я отримую тридцять три долари тих дивідендів від компаній, і мені виплатить компанія Intel, Amgen, Applied Materials, Lockheed Martin і T. Rowe Price. Наприклад, в наступному місяці я отримую трошечки менше, бо двадцять два долари там з копійками від компанії Allstate Corporation, Comcast і Джей Пі Morgan Chase. Ну і тут, в принципі, показано, в якій кількості акцій в мене є і по якій дивіденді, і коли, в принципі, дивідендний, е, ну, дивідендний період, на який ми повинні тримати акції, дивідендний той день, так, дів отсечка, в принципі, з російської мови. Ну і надіюся, вам сьогоднішнє відео сподобалося. Якщо так, ставте лайк і, і всім дякую, па-па.